Так. Третя серія, фінальна, заключна. Я вже майже дозбирав моцика повністю. Залишилось ще ціла чепуха, воздушного фільтра прикрутити там. Е, ну і так, позаглядати там ще півгодинки. Чесно скажу, ну я того не знімав, но чогось так мені прийшлося подьоргати його лапкою. Разів п'ятдесят його дьорнув, мені аж душа чуть не вискочила. Але зато зараз отакого воно працює, от дивіться. Тако зараз оп, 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 оп. І тако оп. От. Отак. Коротше, чудово. Гарненько воно все працює. Шуміти, як то менше почав. Побачимо. Хай нам треба йому нагрузочку якусь дати. Трошки хоч проїхати. Знаю, проїхався, вроді би на мене. В принципі, звук, який був, то такий і остався, нічого не помінялося сильно. Коротше, дозбирую, та й можна буде проїхатися ще з колясочкою, та й, в принципі, готовий на виїзд буду. Ну і, коротше, дозбирав я вже того дракончика повністю. Я вже того не показував, бо просто реально обмаль часу просто. Але поставив коляску, поставив, ну, підключив там, я трошки мав із цим, значить, проблеми із регуля... не, навіть не з регулятором напруги, а просто із фішками. Із фішками в мене була пропала зарядка, отут во переламався дріт один. І тако, то є, натягну є, то нема. Ой, воно мене було достало то раз, потім ще плюс е, теж проблемою, де ж тут, десь я його вже не знаю, де подів, е, маса на ліхтарі. А ось того фішечка, ось я її хотів підпаяти, але знайшов іншу кращу. Теж переламалося, і <laughs> задній ліхтар то світив, то не світив. А так, в принципі, все працює. Вольтметра я поміняв, бо в мене той був згорів. Бачите, я поки що поставив собі тут такий перемикач з яви, щоб включати світло. От. І все воно в мене робить. От габарит, тормоз. Все працює. І кіт, чого ти лізеш? Він тут так привик спати <laughs> в цій колясці, йому дуже класно. <laughs> Ну і все, тільки защиту карбюратора. Вже просто не хочу йти, вона в гаражі в мене. То вже, знаєте, вже і в свято, як треба, то поставити її там один болт від руки закручується. Але все-таки з нею мені більш подобається. Чого? До того, що туди менше на карбюратор летить вода і грязюка. То, в принципі, я готовий до виїзду, можна сказати. Працює гарненько, вже трошки пізнувато, але я зараз биркну один разочок. Я надіюсь, що дружина мені не, не дасть перцю за те діло. Ось. Ну все, бачите, заводиться чітко і, і робить чітко. Так що, так що, коротше, я готовий до виїзду. Не знаю, чи хто поїде куди на Пасху, бо ну, невідомо, що буде компанія, але я зато буду спати спокійно, що в мене все є. Дякую тим, хто вірив у мене. Е- співчуваю тим, хто не хотів вірити. Я справився. Може, можна було б щось там зробити чуть краще, чуть е- якісніше, але їхати воно мені буде супер. І я впевнений, що навіть буде, <clears throat> хоч і швидкий ремонт, але він буде кращий, ніж дехто робить максимально якісно, без вмінь. Так що радий був вас всіх бачити. Як тільки будуть покатухи, то зразу викладу. От. А в час буде на свято, думаю, змонтую якийсь відосик по роботі. Та й теж вам покажу. Все, бувайте!